Друзі, вітаю! Росіяни кажуть, що вже й не треба зустрічі з Трампом. Мовляв, вона то може бути, але <laughs> оскільки Трамп Росію поставив в ігнор, то її, ну, очевидно, не буде. Але якщо треба, то росіяни <laughs> знають, як про неї домовитись. Німці шлють подалі росіян, знімають всі ліміти та обмеження на зброю, тому що, кажуть, є реальна загроза Путіна. Захарова лякає якимись новими видами зброї, каже, що всі їх дуже-дуже бояться. Росіяни лякають Фінляндію і, власне, спускають підводний човен біля крейсер, атомний крейсер біля берегів Фінляндії. Ну, Туреччина відмовляється від російської нафти, а американські дипломати кажуть найголовніше, що врегулювання російської кризи, війни Росії проти України потрібен Китай, і вони можуть відіграти одну з головних ролей. Ну і ще кілька слів про Орбана, які не сказав в минулому відео. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати найголовніше, для того, щоб знати правду. Нас атакують російські боти, і ваша підписка катастрофічно зараз потрібна. Власне, Сі Цзіньпін відіграє вирішальну роль, про це говорить Вітакер, посол Сполучених Штатів при НАТО. А він каже, що немає сумнівів, Сі відіграє вирішальну роль у завершенні війни в Україні, чи то через закупівлі російської нафти, чи постачання електроніки подвійного призначення та комплектуючих для безпілотників, які РФ використовує на полі бою. Дипломат каже, він дуже натхнений результатами зустрічі Трампа і Сі в Південній Кореї, під час якої говорили про війну в Україні. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що потрібно залучити більше сторін до переговорів і посилити тиск на Путіна. Він, можливо, не змінить своїх переконань, але може змінити свої розрахунки, каже Вітакер. На його переконання, готовність Китаю діяти конструктивно може стати ключовим чинником для розблокування мирного процесу. Якщо Китай почне відкрито виступати проти війни агресії проти України, це може переломити ситуацію. Ну, нам подобається ця заява. Головне, щоб росіяни дійсно відчули тиск цих обох країн. Поки що в розріз цієї заяви йде те, що Трамп оголосив ядерні навчання. От, але, скажімо так, ми віримо в те, що Китай і Штати можуть, якраз таки, я вам сьогодні в ранковому відео говорив, вирішити російську кризу, просто роздерши шматок цієї землі. Ну, або, як мінімум, зчинивши сильний тиск.
Кремль відчув, що Трамп уже їх кинув, посилає і, ну, як мінімум, на певний час, надію, що дуже довгий, і каже, що гіпотетично зустріч могла би статися, але на цей момент в ній немає необхідності. Якщо перекласти з російської мови на людську, то Трамп забив на нас великий товстезний болт, від Кремля трубку не бере, Дмитрієва ніхто не зустрів, шоколадки нікому не сподобалися, і замість того, щоб вести діалог з Росією, Трамп забрав гілку пальму першості в Росії в комунікації з Китаєм і тепер сам володіє цим політичним треком. Путін йому тут не треба. І Трамп показав, що Путіна обіграти можна дуже легко і напряму можна спілкуватись з Китаєм. Нічого поганого в тому, що Трамп зустрівся з Сі, немає, і Путін нічим цьому зарадити не може. Далі. Туреччина, і це якраз таки лягає в цей спектр, Туреччина відмовляється від російської нафти після санкцій Трампа. Про це нам повідомляє Reuters. У відповідь на нові санкції проти Москви турецькі нафтопереробні заводи працювали на російській нафті, почали закуповувати сировину з інших країн. Один з найбільших турецьких заводів Сукар Туркей Стар, перекладається Aegean Refinery, що належить азербайджанському Сокар, нещодавно придбав 4 партії нафти з Іраку, Казахстану і інших неросійських джерел для поставок в грудні. За розрахунками агентства, обсяг цих партій становить 77 до 120 барелів на день, що значно зменшує частку російської нафти в переробці. Інший великий турецький переробник Тупрас також збільшив закупівлю нафти не з Росії, включаючи сорти з Іраку, аналогічно російському Уралс. За даними джерел Reuters, на одному зі своїх заводів компанія незабаром повністю припинить переробку російської нафти, щоб зберегти експорт палива до Європи без порушення санкційного режиму. Крім того, Тупрас вже диверсифікували поставки, вперше закупивши нафту з Бразилії. А на початку листопада очікує другу партію ангольської нафти сорту Мостарда. Отак от, Росія, виявляється, не є незамінною монополією. І от турки показують, які сиділи на російській нафтовій голці, показали, що можуть це дуже легко міняти, дуже швидко переробляти і рухатися в правильному напрямку, заробляти мільярди через доступу на ринки, а не тому, що Росія намагається ними маніпулювати чи підкупляти. Тому дуже важливо, що навіть Туреччина відмовляється, Індія відмовилась. Зараз важливо, щоб це зробив Китай, і тоді можна буде змушувати Росію присісти біля розбитого корита. Для нас це надзвичайно важлива історія, тому що російська нафта і газ – це джерело російських атак по Україні. Тому ми за цим слідкуємо і точно будемо це аналізувати. Ну і більше того, треба через наших політиків на ці процеси впливати. Орбан, правда, хотів Трампа випросити, <laughs> щоб він зняв санкції з Угорщини. Трамп на це не погодився. Провал Орбана, Трамп його послав. Зараз Орбан, правда, буде їхати відмотувати, але бачимо, що спроби натиснути на Трампа, домовитись, покрутити Трампа навколо пальця, ну, все-таки зазнають невдачі. Трамп сказав на борту свого літака: хоч Орбан мені і друг, але істина дорожча. Російську нафту треба заборонити в Європі. Пояснення це тут дуже просте. Штати самі мають великі інтереси в нафті, тому вибити Росію з європейського ринку і самим зайти і посадити Європу на голку американської нафти – це прекрасна історія, яка в перспективі кількох років вже може принести Трампу кілька трильйонів доларів. Тому в даному випадку Трамп все робить правильно і якраз таки не фанатіти Путіном, а цинічно різати тушку російського нафтового ринку і долі на території ЄС треба дуже швидко, сміливо і, що називається, цинічно. Німеччина відмовилася від лімітів на оборону через загрозу з боку Путіна. Про це пише Телеграф. На тлі російської агресії Німеччина знову активно нарощує військову міць, демонструючи готовність стати одним з ключових гравців у сфері безпеки Європи. Як пише видання, у межах масштабних реформ, ініційованих Мерцом цього року, Берлін скасував усі фінансові обмеження на оборонні витрати, маючи на меті створити одну з найсильніших армій на континенті. Реформа відкрила шлях до масштабних закупівель танків, артилерії, винищувачів і військових кораблів на сотні мільярдів фунтів. Бундесвер готується дати відсіч загрозі з боку Путіна. Такий крок свідчить про рішучість Німеччини посилювати власну обороноздатність і готовність відповідати на нові виклики геополітики. На цьому тижні я вам писав велике відео, як Пісторіус підготував бюджет 377 мільярдів євро, це добрих 400 мільярдів доларів, які німці хочуть витратити на своє посилення. В тому числі частина зброї і дронів буде виготовлятись в Україні. Для нас це добре, ми повинні співпрацювати з німецькими виробниками. У нас є кілька спільних підприємств, цю кількість треба збільшувати, технологіями треба ділитись, щоб вони відкривали у нас тут під землею гарні заводи. В Верховній Раді треба прийняти закон, ну от, щоб під землею легко можна було будувати велику кількість підприємств, як це робили свого часу фіни, коли якраз таки оборонка знаходиться глибоко під землею, в полях, там, де ніколи росіяни її не знайдуть і ніяким чином ракетою пробити не зможуть. Ось така наша ціль, і тут те, що Німеччина знімає ліміти, нам <laughs> дуже-дуже подобається.
Росія запускає атомний крейсер на воду біля берегів, власне, Фінляндії. Ця зброя може, крейсер Хабаровськ, він може нести якраз таки Посейдон. Ну, от, це відповідь росіян на навчання фінів, 15 тисяч військові навчання. Ну, от, головна оборонного відомства країни-агресора Білоусов зазначив на церемонії спуску Хабаровська, що це дозволить успішно вирішити завдання щодо забезпечення безпеки морських кордонів та захисту її інтересів у різних районах Світового океану. Ну, якщо Росія надіється аж на цілий один крейсер, ми побажаємо їй вдачі. Точно так же, як побажаємо вдачі Захаровій. От, що весь світ боїться дуже путінської зброї. Ну, вони так думають. А вона, скажімо так, намагається зараз всіх лякати. Про це передає їхнє пропагандистське видання ТАСС. От, ви знаєте, що 26 числа Путін заявив про завершення вирішальних випробувань крилатої ракети необмеженої дальності «Буревісник», повідомив про початок роботи над її розгортанням, унікальний виріб, аналогів нет, значить, весь світ буде боятися. От. Хоча ви знаєте, що Wall Street Journal експерти скептично оцінили «Буревісник». На фахівців з ракетних технологій вони посилаються ядерної зброї. Каже, ракета має конструктивні недоліки, більшою мірою є політичним інструментом, ніж ефективною зброєю. Її швидкість значно нижча за швидкість звуку. Сучасні системи ППО здатні її збивати. Подібні ракети. Складність конструкції підвищує ризики збою, зазначає видання, ну і, власне, дуже сильно сумнівається в її ефективності. Ну, насправді, ця ракета є типовим уособленням самої Росії. Дуже гучна, дуже страшна на словах, а на ділі пшик. Тому що Росія любить вихвалятися, але насправді нічого так світу запропонувати і не змогла. Точно так же Україна це розуміє, бореться, не здається, хоч як нам всі, в тому числі, до речі, і німецькі експерти, і експерти з Блумберга казали, що ой-ой-ой, Україна, здавайся, ви програєте, Росія ж за вас більше, в 5 разів по населенню, в 6 разів по території, і загалом там Росія, ай-яй-яй, як казав Трамп, зупиняла Наполеона і Гітлера. Але нічого, сказали українці, засукали рукава і дали бій. Причому такий бій, що Україна до цього з дуже скромної армії, з дуже скромної оборони перетворилася в найсильнішу армію Європи. Наш Мілтех сьогодні є драйвером переозброєння НАТО. Сьогодні наша країна отримує справедливі важелі політичного лідерства, в тому числі, і має свій голос в Європі, тому що дала бій Росії. Це ще не фінал. Цей фінал ще треба буде оформити і дожити хоча б один день більше, ніж доживе Росія. Але Україна на цьому шляху, ми готуємося до Складної зими, ми готуємося до подальшого протистояння. Так, Трамп і Сі можуть його завершити. Завершить раніше – супер. Буде тривати, ми теж до цього готуємось. Я не скажу, що ми до цього готові чи хочемо. Ні, точно не хочемо, але точно будемо готові. Я хочу вас попросити подумати, як ви будете проводити цю зиму. Я хочу, щоб ви подумали про своє оточення, про своїх близьких, яким чином ви будете забезпечувати їжу, воду, будете забезпечувати електроенергію, якщо вона буде пропадати, як ви чином будете комбінувати роботу і, власне, допомогу своїм близьким, тому що все-таки про це варто подумати. Так, я знаю, багато хто з вас дуже господарські, господарчі люди, ви вже це зробили, багатьма ми з вами і спілкуємося, і на вулиці бачимося, і не тільки, але все рівно, хто цього не зробив, подумайте. Зближення ось того, про яке говорили ми раніше, що може бути, що ось там Трамп, Путін, Зеленський про щось домовляються. Зараз розійшлись всі по куткам. Трамп спілкується не з Путіним, а з Сі. Сі не гарантує супершвидкого результату, він взагалі нічого не гарантує. Тому завершення війни з потенційного можливого завершення до Різдва і Нового року може легко перенестись на весну. Це треба розуміти, і нас може чекати складна зима. Ось про це прошу подумати і загалом давайте проведемо таку дискусію в коментарях. Готові, не готові, що зробили, які кроки. Друге, попрошу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб україномовний контент отримав більше простору в YouTube. Ви підписуєтесь, алгоритм це бачить, розширяє нам можливості. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!